І так, всім привіт! Чому саме у нас виникає північне сяйво? Через те, що у нас повишається К-індекс. І отже, що таке К-індекс? К-індекс – це показник, що характеризує геомагнітну активність. Отже, з 2 на 3 травня в Україні відбулося північне сяйво. Мене вдалося його сфотографувати. Тому подивіться фото. Плюс я зробив деяку добірку по поводу ще декількох фото з північним сяйвом, але не від мене, а від інших жителів Сумщини і ще декількох регіонів, в якому було видно північне сяйво.